Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала бабця Катря. Вона нас чекала і хоче щось розповісти.
Я вас довго тут чекаю, з добрим серцем зустрічаю, щиро кожного вітаю. Сідайте зручненько, погрійтеся біля пічки, а я вже і стіл накрила для вас. Пам'ятаю, ви дуже любите казки та загадки, тож відгадайте одну мою загадку. У нашої бабусі сидить звір у кожусі, біля пічки гріється, без водички миється. Хто це? А це котик, так, це котик-муркотик. Дуже любить спати на сонці котик мій муркотик. Цілий день він на віконці гріє свій животик. Давайте його покличемо. Котику, муркотику, кіс, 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 кіс. А ось і котик-муркотик. А що він нам приніс? Ой, який в тебе гарний посуд! Це глечик, традиційний український посуд. Виготовляли його з глини та розмальовували візерунком. У ньому зберігають молоко та сметану. А зараз я вам покажу, який у мене ще є посуд. Глечик, макітра, горщик та куманець. У горщику завжди варили борщ і кашу. Горщик ставили в піч і там готували. А це макітра. Кругла, глибока, в ній тримали смачні вареники та пиріжки. А це куманець. В нього наливали узвар, квас та воду. А зараз давайте з вами приготуємо борщ. Але куди подівся горщик? А, ось погляньте. Це котик-муркотик розбив горщика. Ой, бешкетник, що ж нам робити? А давайте з вами горщик складемо. Почнемо його складати з нижньої частини. Складемо низ, а потім гору. Ось наш горщик готовий, і ми можемо з вами готувати борщ. Погляньте, у мене дуже багато овочів. А які овочі ми використаємо для борщу? Давайте їх складемо у наш горщик. Картоплю, буряк, моркву, помідор та цибулю. Накриваємо наш горщик та відправляємо його у піч.
Хай він вариться. Буде смачний смачний борщ. Ось наш борщ уже й готовий. А з чого ж ми будемо їсти борщ? А будемо ми їсти борщ із полумиска та дерев'яною ложкою. Смачного вам, любі мої!